Мої вітання з вами програма Нова адреса нарешті ми дісталися троєщини. Сьогодні шукаємо трикімнатну квартиру саме там. Нагадаю, партнер програми агентство нерухомості Парклейн. Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експерта презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером 392 22 22, діві особи сьогоднішньої програми. Артем 32 роки. Стиліст, музикант. Світлана 29 років. Дружина Артема, директор весільної агенції. Подружжя виховує доньку 4 років і бажає поліпшити власні житлові умови. Для цього Світлана з Артемом звернулась до агентства нерухомості Парклейн, яке представляє експерт Юлія Воробей. До пошуків квартири долучаюсь і я, Василь Звірів. Дізнаємось, яким своє майбутнє житло бачать Світлана з Артемом. Нас інтересує трьохкомнатна квартира, щоб комната була ізолірована, дитяча кімната, спальня, зал і так далі. Нас інтересують дві вулиці: це либо Мілославська вулиця, либо Лісковська. Потому что рядышком живут наши родители. У нас маленький ребенок, чтобы они присматривали за ним, пока мы на работе. Ну, для нас очень важно, чтобы квартира была уютная, комфортная, чтобы была детская. Или комната, которая была бы возможность оборудовать под детскую. И какие-то интересные дизайнерские решения. Да, и хочу добавить, чтобы сумма не превышала 130-135 тысяч долларов. Згідно з їхніми вимогами нашим героям було запропоновано кілька варіантів квартир. Нам би хотілося ось ці дві квартири на Лісковській. Можна ще посмотрити на Ославське. Замечательний вибір. Я пропоную вирушати на об'єкт номер один. Наші герої бажають мешкати на Троєщині, тож до вашої уваги огляд цін на троєщинську нерухомість. Вартість однокімнатної квартири у цьому районі коливається від 45 тисяч умовних одиниць у будинку готельного типу до 130 тисяч американських доларів у новобудові. Двокімнатна квартира без оздоблення коштує тут приблизно 65 тисяч доларів і вище. А ось з ремонтом і меблями її ціна починається від 150 тисяч доларів. Трикімнатну квартиру на Троєщині можна купити за суму від 80 тисяч до 250 тисяч американських доларів. А якщо ви бажаєте стати власником чотирикімнатної квартири, вам доведеться викласти не менше 90 тисяч умовних одиниць. Трикімнатна квартира на 19-му поверсі 22 поверхового будинку, що знаходиться на вулиці Ліськівській, 32, дріб 51, загальна площа 92 квадратних метри, висота стелі 2,75 роздільний санвузол, засклений балкон, убудована кухня, ціна 115 тисяч американських доларів. В квартирі зроблено ремонт по індивідуальному дизайну проєкту з качественних матеріалів. Зараз ми знаходимося в холі. Його площа приблизительно 12,5 квадратних метрів. Юлія Воробей, експерт агентства нерухомості Парклейн, цікавиться японською та італійською культурами, вивчає іноземні мови, професійно займається танцями, любить подорожувати Європою. Вільний час проводить у колі друзів. Є дуже удобна зона прихожа, де можна роздіться розбутися. Є гардеробна тут, за дверью купе. Добре, добре. Ну, около 4-5 квадратних метрів. Декоративная штукатурка на стенах, на полу клітка, точечная подсветка и стеклянная интересные полочка. Плитка з подогревом. Нет, здесь подогреву нет. Давайте продовжувати огляд. Одразу праворуч від нас знаходится э, друга зона квартири, Це гостьва кімната. Вітання, Запрошуємо вас. Мы находимся в гостинице. Здесь очень удобно разделена зона отдыха и рабочая зона тоже зелена вот такою стоечкой. Также сделан ремонт, на стенах декоративная штукатурка, на полу уже ламинат и очень интересная конструкция из натяжного подвесного потолка. Точечная да, подсветка. Интересное, интересное решение. Мне очень нравится решение с приводу размещения полы для книжек. Так, нестандартное решение. Для... Да. Достаточно светлая Рабочая зона. Да. Конечно. Довольно просторно. Комфортно, комфортно, да? Угу. Ну що ж, вітальню оглянуто. І однією з пішов вітальні є вихід на лоджіо. Лоджія досить велика. Сподіваюся, що вона зараз вас приємно зберігає. Запрошуємо вас саме туди. Лоджія по площі приблизно 7 квадратних метрів. У неї два виходи. Один на кухню, друга вот в гостинську зону, где ми були. Стеклопакеты стоят. Единственное, что немножко нужно будет закончить здесь ремонт. И вид, эти окна выходят во двор. Да, не доделано лоджия, но это поправимо. Но достаточно хорошая здесь объем. Большая, да, тут можно и отдохнуть. Но можно много устроить столовую, да. зимний сад. Краевые дважды не Краевые? Абсолютно нет. Очень красивый вид. Интересный вид, обзор. Зеленый. Лоджия имеет два выхода, один из которых ведет до кухни у вас туда. Кухня по площади 12 квадратных метров. Есть встроенная мебель с глянцевыми фасадами. Вся необходимая бытовая техника. Это духовой шкаф, варочная поверхность, вытяжка, холодильник. Есть обеденный стол и наличие барной стойки. И интересные вот ниши для телевизора, микроволновки. В принципе, все оборудовано достаточно удобно, комфортно. Касаемо плиты, столовой зоны, барная стойка. Света не хватает. Ну, я думаю, что мы. Да. То есть по поводу. Суть важно. Цей вас тут дратую. В принципе, да. В Бо мне здалося в вашем голосе чути э, нотки пасимізму. Ні, це вам так сдасть. Цегора. Да, да. Да. да, мне нравится кухня и небольшая, и не маленькая. Но для троих человек два просто три пана вполне, вполне достаточно. достаточно. Здрастут. Давайте будемо дивитися наступну зону квартири. Це одна зі спалень. Це спальня. Як ми бачимо, ремонт зроблений в дуже ярких тонах. Тут є наліччя як двохспальної кровати, так і дитячої кроватки. Більшої, на три двері, встроєний шкаф-купе. І, як ви бачите, квартира є двосторонньою. Ми бачимо зовсім інший краєвид. І те, що зараз відкривається перед нашими очима, мені дуже подобається. Очень красивий. В принципі, компактна кімната, достаточно уютна, правда, небольшая. Но... Я вам нагадаю, що це не остання спальня у квартирі. No. І е ми ще одну основну спальню залишили на десерт. Але перш ніж подивитися на неї, ми з вами завітаємо до санітарної зони. Саме важне. Uh -huh. Ходімо туди. Санитарная зона данной квартиры состоит из двух раздельных помещений. Это туалет, мы видим тоже интересное цветовое решение, он достаточно яркий, салатового цвета, и ванная большая по площади, но уже в шоколадном и, белом, и белых тонах. Санузел раздельный, что очень важно. Да. Удобно. Да, очень удобно. Плитка интересный цвет такой. С подогревом пол да. ванной. Большая достаточно. ванна. Да, достаточно просторно. Да, место для машин. Машинки Машинке есть, не мешает. То есть где развернуться и делать свои дела. Пожалуйста. Еще одна спальня находится ли ворочек вид на сходе Вторая спальня квартиры. Здесь точно так же выполнен ремонт. На полу у нас лежит ламинат, натяжной потолок с точечной подсветкой, встроенный шкаф-купе, двухспальная кровать и панорамный вид из окон на зеленую. Спокойно, цена на стене, це дуже важлива для зони отдиха. Ну що ж, на цьому огляд об'єкту номер 1 Я хочу оголосити завершеним. Послухаємо, що про оглянуте помешкання скажуть наші герої. В вам квартира понравилась, просторная, уютная. Я хочу зробити акцент дуже понравилась. Два виходи йдуть із гостини із кухні. Оборудована, вся функціональна, вся битова техніка, із кондиціонір і так далі, що очень важно. Оцінюю квартиру по 10-бальній шкалі на 9 баллов. Об'єкт номер 2 Трикімнатна квартира у будинку, що стоїть на вулиці Милославській, 4. 18-й поверх 23-поверхівки. Загальна площа 90,5 квадратних метрів. Висота стелі 2,65. Мебльована Два санвузла. Фільтри на гарячу та холодну воду. Ціна 132 тисячі американських доларів. В квартирі виконаний качественний ремонт по індивідуальному дизайн проекту. Сейчас ми знаходимося в коридорі на полу Кафель. На стінах обоїчі інтересне плюср є збронірована дверь з несколькими уровнями захисту, mm -hmm. Установлен домофон. В принципі, нравиться перечинення. Хороша цікавинкою даної квартири є те, що хол поділяється на дві частини. До вашої уваги друга з них. Тут вже є два великих встроєних шкафа купе з зеркальними фасадами, які візуально збільшують пространство. На полу також кафель з антискользящим покриттям. І з цієї зони є вихід на кухню і в першу санузел. Куди ми зараз і перейдемо? Тут встановлена душова кабіна з масажем. Є бойлер на 80 літрів, фільтри води на холодну, на гарячу воду, функціонуюча витяжка. І правильна машина. І стиральна машина. Что скажете. Есть все необходимое, в принципе. Изболят. Является очень существенным важным фактором в квартире, в принципе. В принципе, добавить нечего. Но ну, единственное, вот нравится вот большая душевая кабина с гидромассажем. Здорово. Мене особисто дещо Это мое особисто. Моє, моя думка не має впливати на ваш. Переходимо до кухні. Кухня представлена перед нами як дуже світле, просторе приміщення. Ласкаво, прошу. Весной потолок с патичной подсветкой, столярка из натурального дерева. На полу также кафель с антисквизящим покрытием. Есть встроенная кухня с глянцевым фасадом, встроенная техника, это духовой шкаф, варочная поверхность, вытяжка. Также есть фильтр для воды. Интересный кухонный гарнитур из овального стеклянного стола, который дополняется барной стойкой, где можно попить кофе. И очень приятный панорамный вид на зеленую зону. Очень просторная, светлая, уютная, цветовая гамма. Нравится очень такая спокойная. Сама нравится кухня, техника. Здесь все необходима барная стойка, стол. В принципі, все комфортно, уютно, достатньо дизайн цікавий, мені дуже радиться. І цветовое рішення вот кухні тоже интересне, бежевий тона вверху і бордова робоча зона. Давайте зараз рухатися далі. Наступним приміщенням, яке ми побачимо, стане вітальня. Достатньо велика, улюбна гостинна кімната. По цветовой гаммі чим-то нагадує від кухні, це сочетання бежевого з фіолетовим тоном. А на полу здесь бамбуковый паркет. Очень интересная декоративная арка на стенах, точечная подсветка, подвесной потолок. Установлен также кондиционер. И преимуществом этой комнаты является наличие лоджии с таким же панорамным видом, как мы только что видели из кухни. Да, достаточно просторная комната, уютная. Панорамный вид нравится. Балкон большой, просторный. Решение. Хочу, хочу тоже добавить, что для гостиной. Здесь немного мебели, это хорошо нічого лішнічого да, ничего лішнього, нічого глаза больше ну, не бросається. Уютно, так скажемо. Наступною зупинкою нашої подорожі стане спальня. Принаймні так кімнату позиціонують теперішні господарі. Артем з ними не згоден. Здесь я вижу детскую. Детскую. Прекрасный вид з окна. Чого на жаль не скажеш про меблі? Вони привіт із радянського минулого. Утім, наші герої впевнені, переобладнати кімнату не проблема. Будемо йти далі. На черзі другий санвузол. Тут вже стіни обліцований кафелем, точечна підсвітка є, подогрів пола, стоїть італійська ванна. Самое большое преимущество этой ванны То, что здесь есть окно Также интересно, вот есть полотенцесушитель Ну, властная унитаз И, ну, ну да. месте для того, Ваня тут умывали да. Очень нравится Светлая очень комната Ванная комната светлые, светлые стены Очень преимуществом Даже является окно, потому что сразу Оно бросилось в глаза В принципе, понятно, что есть над чем работать Но в целом в целом, очень нравится. Самое главное – пол с подогревом. Если будет там здесь куп купаться ребенок, это, это очень важно. Остальная кимната квартиры. Ну, она вот уже, чекаем на нас. Это вторая спальня данной квартиры. Она больше по площади, чем предыдущая. Сейчас здесь оборудовано как бы рабочее место. Есть интернет, телефония, все выводы. Ну, вы можете ее опять-таки переделать под себя. Здесь может быть спальня детская, ну, кабінет, як вам буде уже удобно. Да, ви бачите, тут зовсім інший. миф, да. тут вже бачимо будинки, тут ми вже бачимо, бачимо дорогу. Ну, тим, враховуючи поверховість, тут ну, не так же і шоко. Що про кімнату скаже Артем? Большая. Я б по своєму тут переставив переставил мебель. Там где же ее по-другому. Тоже такой контраст, твит из окна. В той части комнаты у нас была природа. Здесь у нас так да, резко меняется сам город. Ну, ничего страшного. Мне нравится. На цьому огляд об'єкту номер 2 я хочу оголосити завершено. А тепер дізнаємося думку наших героїв про оглянуту оселю. В нам квартира дуже понравилась. Она достаточно светлая, уютная, комфортная цветовая гамма очень нравится, дизайн очень интересный. Очень нравится то, что красиво виды из окна. Что ты скажешь? Да, мне больше понравилось то, что в этой квартире две санитарные зоны, что очень удобно. Но есть какие-то мелкие недоработки, там установка кондиционера, может, переделка одной спальни, которая меньше под детскую и так далее. Но это не суть важно. Оценку мы бы поставили 9, даже 9,5. Да. Объект номер 3. Трикімнатна квартира на 11-му поверсі 22-поверхового будинку, розташованого за адресою вулиця Ліськівська, 30. Загальна площа 94 квадратних метри. Висота стелі 2,75. Ексклюзивний дизайн 2 санвузла. Ціна 135 тисяч американських доларів. Сразу при вході в цю квартиру ми можемо бачити, що тут очень оригінальний унікальний ремонт по індивідуальному дизайну проєкту. Очень інтересні конструкції з гіпсополімера. поліміра. На потолці вот ми бачимо інтересні такі балки, свідільнички. Мені здається, що квартира все ж таки на любителя. Сподіваюся, ви виявитеся саме тими любителями. Я думаю, що розмову ми продовжимо у другій частині, де в нас є шарга купе, і виходи в безпосереднього сьогодні. No, no, no. Ходімо сюди. В цій зоні ми, знову ж таки, бачимо дуже цікаві конструкції, як на потолку, так і ніші на стінах. Спрятана підсвітка, можете бачити. Якщо при необхідності, здесь можна поставити шкаф-купе. Я щойно вам говорив, що тут ми побачимо шкаф-купе, У втім, зайшовши сюди, я розумію, що я дещо погорячкував. Що ви можете сказати про вхідну групу цієї квартири? Дуже необычно, креативно, цікаво. Посмотрим, да. что будет, да. Необычное решение, да. Такое... Вот, потолок в виде ну, первая ассоциация – это джунгли, такой вот. Боковые вот эти вот ниши в виде застежки молнии тоже со скрытыми светильниками тоже оригинально, креативно. Ви знаєте, коли я був дещо молодший, я дуже любив фільм Індіана Джонс, цілу серію фільмів. У мене зараз складається враження, ніби я потрапив у декорації цього фільму. Okay. Давайте продовжувати огляд. Зараз ми перейдемо до санітарної зони. Вона одразу за вашими спиною, будь ласка. Это первая санитарная зона данной квартиры. Здесь есть очень большой гидромассажный бокс, который мы заменяем как душ кабину, так и ванную. Очень оригинальное зеркало и большой умывальник. Ванная комната небольшая, но достаточно места, чтобы скупаться, помыться, почистить зубы, побриться. Тоже оригинальное решение, два в одном, я считаю. И ванная, и душевая кабинка с гидромассажем. Поруч с санитарной зоной расположилась кухня. Что мы имеем тут? Есть встроенная мебель со всей необходимой бытовой техникой, стеклопакеты стоят, очень интересная люстра, ну и обеденная группа. Также большим преимуществом этой кухни является выход на лоджию. В принципе, достаточно удобно. Также хочу добавить оригинальное сочетание голубой плитки с оформлением. Кухні і інтересне теж доповнення колоду штурм. Давайте зараз перейдемо на вище згадану лоджію. Слід зауважити, що вона є точною копією лоджії, яку ми бачили на минулому об'єкті. Відмінність її лише у тому, що вона повністю оздоблена, і звідси відкриваються інші краєвиди. Лоджія має два виходи: один із них до вітальні. Запрошую вас саме туди. Эта гостиная выполнена в очень, в очень интересном э, дизайне, потому что вот на стенах у нас есть декоративный кирпич, плану ручной работы, на полу натуральное дерево, э, есть кондиционер, большая плазменная панель и акустическая система. Э, да, здесь больше искусства. Больше искусство вот этого вот декоративного ручной работы. Вот. вот эти вот оригинальная кирпичная стена, я даже заметил, что под цвет, под фактуру был выкрашен даже белый кондиционер. Ну, очень необычно. У мене теж, як і у Світлани, немає настільки багато слів, mm -hmm. щоб описати те, що я зараз відчуваю. Дуже незвично, дуже неоднозначно і нестандартно. Утім, мені здається, ця кімната і ця квартира, врешті-решт, точно знайде свого любителя я пропоную просуватися у ту частину квартири, яка носить гордо назву приватна спальня по сравнению с предыдущими помещениями которые мы видели очень светлая в этой квартире есть большая двухспальная кровать есть шкаф купе с зеркальным фасадом который визуально увеличивает пространство есть кондиционер и очень интересный потолок потому что он сделан из натуральной нити Кімната. Ну, в таких золотавих яскравих тонах, теплих тонах. Ну, тут мені дуже комфортно. Золотисті, жовті тона, оригінальні, все подобрано в ну, один тон. Мебіль, навіть постель, комод, ну і навіть штори. І потолок в тему. Давайте продовжувати огляд. І зараз на черзі у нас санітарна зона, після якої ми побачимо останню кімнату. -контейна. Санитарная зона данной квартиры. Здесь уже есть стиральная машина, есть гидромассажный бокс, правда только в виде душ-кабины, умывальник, унитаз и встроенные шкафчики для всех необходимых мелочей. Очень здорово, что в этой квартире есть две санитарные зоны. В принципе, ничем не отличаются по метражу, но здесь есть более какие-то другие декоративные отделки. Здесь есть душевая кабинка в отличие от ванной комнаты, и это более такая в темных тонах она сделана. Мені би була бы б в ній ні уютна. Нормальна оригінальна ванна. Мені подобається, коли ваші думки десь у чомусь не сходяться. Остання кімната квартири, ми ще не бачили, вона знаходиться праворуч від нас. Давайте пройдемо туди. в данный момент э, эта комната как бы расставлена в небе в ней именно так, потому что у нынешних хозяев не один ребенок. Но в принципе, если вы выберете эту квартиру, вы сможете здесь все изменить. Э, в принципе, здесь уже есть обои, это интересное решение потолка в виде неба, и есть уже кондиционер. Еще говорить у нас про краева. тут он совсем меньший. Ну, да. Я бы его тоже не перехваливал, но ну, он, на жаль, такой, Я. Для двух детей мебели ну, слишком много, так как у нас один ребёнок. Я думаю, половину мебели можно убрать, и одному ребёнку здесь будет более комфортно. Вы чтобы будет много пространства, много света. Ну я думаю, что если мы выберем эту квартиру, если мы останемся на ней, то мы уже её оборудуем под себя, так как нам будет комфортно, удобно жить. На те ночи я хочу голосувати огляд об'єкту номер 3 завершено якими будуть емоції наших героїв після знайомства з третім об'єктом? Дізнаємось просто зараз. Перше впечатлення від квартири неоднозначне. Поки не готовий прийняти рішення. Вона зроблена неординарно, креативно. У дизайнера свій підхід, своє бачення. интерьера и отделки квартиры. Каждая комната отличается своей определенной стилистикой и интерьером. Ну, квартира очень необычная, достаточно хорошая планировка, два санузла. И оцениваем ее, я думаю, на 8 баллов как-то. На 8, 8,5 я считаю. Підіб'ємо підсумки дня. Про особливості кожної з побачених сьогодні квартир у короткому огляді від експерта. Об'єкт номер один інтересен ярким красочним стильним дизайном. І на сьогоднішній день одне з вигідних цінових пропозицій в даному районі. Втора квартира заповнила панорамним видом на зелену зону і можливістю воплощения своїх дизайнерських ідей. Квартира номер три інтересна дуже необычним оригінальним креативним ремонтом. Ми дісталися фіналу нашої програми. Позаду залишився увесь нелегкий процес огляду трьох об'єктів. Єдиним нез'ясованим залишається питання: чи обирають наші герої один із запропонованих сьогодні варіантів. Отже, пані Світлано, пан Артем, сьогодні ви побачили три квартири. Об'єкт номер один. Трикімнатна квартира на 19-му поверсі 22-поверхового будинку, що знаходиться на вулиці Ліськівській, 32, дріб 51. Загальна площа 92 квадратних метри. Ціна 115 тисяч американських доларів. Об'єкт номер 2 Трикімнатна квартира у будинку, що стоїть на вулиці Милославській, 4. 18-й поверх 23-поверхівки. Загальна площа 90,5 квадратних метрів. Ціна 132 тисячі американських доларів. Об'єкт номер 3 три. Трикімнатна квартира на 11-му поверсі 22-поверхового будинку, розташованого за адресою вулиця Лісківська, 30, загальна площа 94 квадратних метри. Ціна 135 тисяч американських доларів. Все три варианта нам очень понравились, особенно вариант номер два нас очень заинтересовал. Но так как наши родители принимают активное участие в выборе квартиры для нас, мы решили посоветоваться еще с нашими родителями. Я думаю, будет возможность повторного просмотра вместе с родителями этих трех квартир, чтобы потом принять окончательное решение. Конечно, мы организуем повторный просмотр в любое удобное для вас время. Спасибо. Я сподіваюся, що ви знайдете варіант, який вам більше всього підійде, і бажаю вам знайти своє житло. Дякую за участь Спасибо. у програмі. На все добре. Що ж, наші герої свій вибір так і не зробили. А для всіх небайдужих це означає, усі три побачених сьогодні об'єкти чекають своїх нових господарів. Їхніми власниками може стати будь-хто із телеглядачів. Для цього потрібно зателефонувати за вказаним номером телефону до агентства нерухомості парклін. До речі, набравши саме цю комбінацію цифр, ви також можете здати, орендувати, продати або купити. Будь-яку нерухомість у Києві та області. Пам'ятайте, хотіти замало, варто діяти. З вами була програма Нова адреса. Побачимо! У наступній програмі обираємо двокімнатну квартиру на Позняках.